Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Сьогодні ми познайомимось із сороковим псалмом. Він також є пророчим. Звернемо увагу на десятий пророчий стих, бо будемо говорити про Іуду. Ну і все, що з тим пов'язано, або ну не все, а хоча б в якійсь мірі ми постараємося зрозуміти, в чому була проблема Іуди. І прочитаємо перші чотири стихи. Тут йдеться про милосердя. З четвертого стиха і далі тут говориться знову ж таки, як і в більшості попередніх псалмів, про ворогів, про гоніння, про уповання на Бога. А от перші чотири говорять про те, що нам допомагає пережити випробування. І ми з вами попередньо в тридцять дев'ятому псалмі говорили про те, що милостиня – це є засіб. Хоча можна сказати, що і бути милосердним – це мета християнина, ну, але жертви, які ми робимо, вони також є засобом, щоб нам допомогти духовно зміцнитися і щоб упросити Бога, аби Господь захистив у потрібні моменти. Зараз я ще про це скажу, давайте ми прочитаємо, послухаємо, що каже Давид. Блажений, хто дбає про вбогих і бідних, і в день скорботи спасе його Господь. Тобто в день випробувань така людина буде мати допомогу і опору. Господь збереже його і охоронить життя його. Блаженним він буде на землі, і ти, Господи, не віддаси його в руки ворогів його. Тобто людина, яка дбає про бідних і про вбогих, вона є продовженням Божих рук, бо немає в Бога рук, окрім наших. І для того, щоб голодного нагодувати, це має зробити інша людина, але та, яка відкриє до цього своє серце. І є така закономірність. Я колись дивився цікавий фільм. Я вам вже його один раз розповідав. Ну, такий сюжет був там цікавий, що а, був бізнесмен, який е, хотів зробити собі кар'єру. І, а для того, щоб зробити кар'єру, треба зробити щось для людей. І він збудував храм, щоб його вибрали там на якусь посаду, чи щоб він там прийшов до е, якогось парламенту. І ну, це все сталося, і він потім почав грубо відноситися і до священника, і до парафіян, і почав упрікати, казати, що я вам церкву збудував. І священник сказав, добре, то ми тобі повернемо церкву. І там так цікаво є фрагмент, що люди починають носити цеглу до офісу того президента по цеглині. Ну, зрозуміло, що це алегорія, що це ну, художній замисел, але в чому суть? Потім далі сценарій розгортався таким чином, що в того чоловіка почалися великі випробування, і поряд з ним там ще були друзі, які взагалі Бога не визнавали, в церкву не ходили і ну, не були милосердними. Вони всі загинули, а він ні.
І так насправді є. Хоч людина інколи і жорстока, і помиляється, і веде неправильно свій бізнес, але якщо вона разом з тим робить справи милосердя, то Господь так оберне, що та людина спасеться. По сюжету цього кіна цей чоловік став інвалідом, і священик його в кінці там доглядає. Тобто Господь так смирив, щоб тільки він міг жити і душу спасати. Що він сам зрозумів, що все, що він робив, все, що він хотів здобути, що це все марнота. От Бог добрий, і він шукає шляхів, аби людині допомогти. І тому, якщо людина дбає про убогих, якщо інколи чи постійно, чи як її дозволяють статки, чи як дозволяє її сумління, вона намагається допомагати нужденним, справді нужденним, ті, хто дійсно потребують, а такі завжди є, то Господь її ніколи не залишить. Четвертий стих каже: Господь допоможе йому в час хвороби його, все ложе його ти оздоровиш у болісті його. Тобто і від ворогів Господь захистить, і не дасть померти без покаяння. І також давайте звернемо увагу на десятий стих, це пророчий стих про Христа. Навіть чоловік, що жив у згоді зі мною, що їв хліб мій, і на якого я надіявся, підняв проти мене п'яту свою. Тобто тут йдеться про Іуду. Справа в тому, що Іуда, тут гарно дуже сказано, що він їв хліб мій, а Іуда хліб їв заради хліба. Тобто він був з Христом заради того, щоб мати хліб. Ну, бо їсти хліб значить бути разом. А він виключно для того і був, щоб споживати. До речі, він також і носив ящик для пожертв, нам це відомо з Євангелії, і він звідти брав те, що не належить йому. І є пояснення, чому так сталося із Іудою. В нього не було правильної уяви, що таке Царство Боже. І в нього було дуже приземлене розуміння Царства Христового. Він до кінця вірив, що це буде земне царство, що Христа проголосять дійсно царем, і він буде, наприклад, міністром фінансів. Але коли він зрозумів, що тут ні грошей великих нема, ні влади, то він вирішив тому і продати Христа, тому що він був грошолюб. Ось в чому проблема Іуди. І біда в тому, що в кожного із нас теж десь в житті зустрічається Іуда, який хоче використати лише, ну, для того, щоб мати якусь користь. Але ми біймося, щоб ми не були по відношенню до когось іудами. Це дуже важливо. Щоб ми не шукали спілкування тільки для того, щоб мати якусь користь. Тому що ми тоді уподібнюємося у тому Іуді. Іуда мав шанс. Взагалі це питання всіх цікавить. Ну, а якби Юда не зрадив, то що Христос би нас не спас? Ну, це наші домисли.
От. А Господь давав шанс Іуді. І Господь Іуду любив. Коли Іуда поцілував Христа, то Христос сказав, чи ти поцілунком зраджуєш мене? От, і до кінця Господь давав шанс Іуді, щоб він міг перемінитися. Скоріше за все, що Іуда ніколи нікому навіть і якогось дрібного гроша не дав. Раз він такий був грошолюб, то значить в його серці не було місця для милосердя. Якби він робив якісь пожертви, ну, по-перше, він би тоді і не брав надміру того, що не треба, то е, Господь би був милосердний, було би по-іншому все. А так, оскільки ти матеріальний від кісток до мізків, то таке воно і тоді панує над тобою. Слава тобі, Господи, за твою премудрість.